Йенс Столтенберг – незмінний генеральний секретар НАТО упродовж останніх 10 років. Однак цьогоріч він має залишити свою посаду. Він очолював альянс у найскладніші для нього часи, зокрема десятиліття війни Росії проти України. Зараз ми спілкуємося зі Столтенбергом на тлі виведення українських військ з Авдіївки, яке сталося через брак боєприпасів, зокрема через гальмування американських поставок допомоги, а також на тлі стурбованості, що найближчими роками, ймовірно, Росія вестиме війну безпосередньо проти країн-членів НАТО.
So first of all, Secretary General, thanks a lot for the opportunity to talk to you.
Пане генеральний секретар, велике спасибі за можливість поговорити з вами.
And I would like to start with the recent events of the Munich Security Conference.
Я би хотіла розпочати з нещодавніх заяв, які прозвучали на Мюнхенській безпековій конференції.
You noted that you see a clear parallel between the Ukrainian withdrawal of the troops from Avdiivka, unfortunately, and the lack of the aid, the halt of the aid from the United States to Ukraine.
Ви зазначили, що бачите чітку паралель між виведенням українських військ з Авдіївки і затримкою допомоги з боку США Україні. У нинішніх умовах, якщо така ситуація триватиме, як ви оцінюєте можливість союзників по НАТО в Європі компенсувати цей брак допомоги з боку Сполучених Штатів для України?
And in current conditions, if the situation continues, how do you assess the defense capabilities of the NATO? Because we see that, for example, many of the European allies claim that it's also they face the increasing challenges of making bigger their defense capabilities.
Водночас ми бачимо, що багато європейських союзників визнають, що їм складно підвищувати свої оборонні спроможності.
So first of all, it is important that the European allies are stepping up their support to Ukraine, and I welcome the news we just had over the last couple of days with significantly increased support from Sweden with more than 600 billion US dollars, including combat boats, artillery, and air defense systems.
Перш за все, важливо, що європейські союзники посилюють свою підтримку Україні, і я радію новинам, які ми отримали за останні кілька днів, про значне збільшення підтримки з боку Швеції на понад 600 мільйонів доларів США, включно з бойовими катерами, артилерією та системами ППО.
Canada announced a significant package of more than 800 drones, and also Japan announced now a big package.
Канада оголосила про великий пакет, де передбачено для України понад 800 безпілотників. А також Японія оголосила про великий пакет, де закладено близько 100 мільйонів доларів на розмінування.
I think it was about 100 billion for demining. And this comes on top of the announcement during the Munich Security Conference, where France and Germany pledged and announced billions of extra support, military support to Ukraine.
І це сталося на додаток до оголошення під час Мюнхенської конференції з безпеки, де Франція та Німеччина заявили про надання Україні додаткової військової підтримки на мільярди євро. Все це ми дуже вітаємо, і все це відповідає тому, до чого закликає НАТО.
All of this is very much welcomed and in line with what NATO has been calling for.
Але виклик, певна річ, полягає в тому, що нам також потрібна підтримка США, і той факт, що США ще не змогли ухвалити рішення, має вплив на полі бою в Україні.
But the challenge is, of course, that we also need the US, and the fact that the US has not yet been able to make a decision has had an impact on the battlefield in Ukraine, because with less weapons, fewer ammunition rounds, the Russian invaders.
Тому що з меншою кількістю зброї, меншою кількістю боєприпасів, звісно, українським хоробрим воїнам важче протистояти російським загарбникам.
So therefore, my message to the United States is that it's an urgent need to make a decision to sustain significant military support from the US to Ukraine.
Тому мій меседж до Сполучених Штатів полягає в тому, що терміново необхідно ухвалити рішення про підтримку значної допомоги з боку США Україні.
Currently, we see that there are a lot of challenges for the US leadership in the alliance.
Ми зараз бачимо, що для лідерства США в Альянсі постає чимало викликів.
In particular, we see that it's an election year, and we've heard these recent statements of one of the US presidential candidates, Donald Trump, for example, that are very worryful for us.
Ми розуміємо, що для Америки це рік виборів, і ми чули заяви одного із кандидатів у президенти США Дональда Трампа, які дуже турбують. А ще є передвиборча турбулентність, яку Україна дуже гостро відчуває, бо вона не дає ухвалити довгоочікуваний пакет допомоги.
And also this pre-election turbulence that Ukraine also feels very much because of this long-awaited aid package. Talk about the reforming the Ramstein format, the contact group on defense of Ukraine, somehow make it differ, maybe to in case of that EU and European allies feel more pressure.
Чи є потреба у таких умовах говорити про реформування формату «Рамштайн», контактної групи для допомоги Україні, де США головують, зокрема через те, що союзники НАТО в Європі нині відчувають більший тиск?
Well, first of all, I The Ramstein format has been extremely important, but we should always discuss how we can solidify and ensure that the support from NATO allies endures and
По-перше, я вважаю, що формат «Рамштайн» був надзвичайно важливим, але ми завжди повинні обговорювати, як ми можемо зміцнити його і забезпечити, щоб підтримка з боку союзників по НАТО тривала і була достатньо сильною.
is strong enough. Because you have to remember that it's 99% of the military support to Ukraine comes from NATO allies.
Тому що ви маєте пам'ятати, 99% військової підтримки Україні надходить саме від союзників по НАТО.
We have significant economic and humanitarian support from partners like Japan and others, but almost all of the military support is provided by NATO allies, both sides of the Atlantic, and also, of course, both EU, but also non-EU European allies like United Kingdom and Norway and others.
Так, є суттєва економічна та гуманітарна підтримка від таких партнерів, як Японія та інші, але майже вся військова підтримка надається союзниками по НАТО по обидва боки Атлантики, а також, звісно, ЄС та європейськими союзниками поза ЄС, як от Велика Британія, Норвегія та інші.
But I spoke with many senators and representatives in the US Congress, members of the House.
Але я розмовляв з багатьма сенаторами та представниками в Конгресі США, членами Палати представників.
I've spoken with several of them over the last days, both in Munich but also in Brussels, and also a couple of weeks ago in
Я розмовляв з кількома з них упродовж останніх днів, як у Мюнхені, так і в Брюсселі, а також кілька тижнів тому у Вашингтоні.
Washington.
І вони запевнили мене, що в Конгресі є значна більшість тих, хто виступає за підтримку України.
And they assured me that there is a big majority in the Congress for support to Ukraine.
Питання в тім, як забезпечити, щоби ця більшість вплинула на голосування, і, звісно, якомога швидше.
The issue is just how to ensure that based on what they have told me,
Але виходячи з того, що вони мені сказали, вони впевнені, що це буде позитивне рішення.
they are confident that there will be a positive decision.
Я сказав їм: гаразд, але нам потрібно це якнайшвидше.
I told them that's fine, but we need it as soon as possible.
Of course, we would like to see some development in this case.
Звісно, сподіваємося, ця історія матиме позитивний розвиток.
Let's talk about the most urgent needs of Ukraine on the battlefield with Russia.
Поговоримо про найнагальніші потреби України на полі бою з Росією.
In Munich, the Minister of Foreign Affairs of Ukraine, Dmytro Kuleba, noted that the supply of drones is vital and extremely important for Ukraine.
У Мюнхені міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що постачання дронів є вкрай важливим для України, однак вони не спроможні повністю компенсувати снарядний голод.
They cannot fully compensate for the ammunition shortage, for example. And President Zelensky emphasized that Ukraine lacks long-range weapons, and it expects it, for example, for Germany and from other allies.
А президент Зеленський наголошував, що Україна очікує на зброю великої дальності і чекає цього, наприклад, від Німеччини та інших союзників.
How does NATO currently see the possibility of closing these gaps, these most urgent needs of Ukraine, and in what time frame, maybe?
Як НАТО зараз бачить можливість закрити ці прогалини, найнагальніші потреби України і в які строки?
So we are urging allies to
Ми закликаємо союзників якомога швидше надати підтримку Україні.
provide support to Ukraine as fast as possible.
І ми також чітко дали зрозуміти, що погодимося на те, щоб деякі з них не слідували інструкціям НАТО, наприклад, щодо запасів боєприпасів, щоб гарантувати, що вони зможуть швидко доставити більше боєприпасів і зброї в Україну.
And we also made it clear that we will accept that some of them go below the NATO guidelines, for instance, for stocks of ammunition, to ensure that they're able to deliver quickly more ammunition and weapons to Ukraine.
Але, звісно, у довгостроковій перспективі недостатньо лишень порпатися у власних запасах.
But of course, in the long run, it's not sufficient to dig into our own stocks.
Нам потрібно нарощувати виробництво.
What we need to do is to ramp up production.
Гарною новиною є те, що союзникам вдалося збільшити виробництво.
The good news is that allies have been able to ramp up production.
Отже, союзники вже виробляють більше, щоб вони могли продовжувати надавати підтримку Україні, а також поповнювати власні запаси.
So allies are producing more, so they can continue to provide support to Ukraine and also replenish our own stocks. And just over the last few days, we had an announcement of two big new factories in Germany.
І буквально впродовж останніх кількох днів ми оголосили про відкриття двох нових великих заводів у Німеччині, в Баварії, де буде побудовано виробництво перехоплювачів «Петріот», найдосконаліших, які можуть збивати ракети «Кинджал», а також новий завод боєприпасів, який значно збільшить потужності з виробництва боєприпасів.
In Bayern, there will be built a factory to produce Patriot interceptors, the most advanced ones that can shoot down Kinzhal missiles, and also a new ammunition factory that will substantially increase the capacity of producing ammunition.
Отже, ми вирішуємо це як у короткостроковій перспективі, вичерпуючи наші запаси, так і збільшуючи виробництво.
So We are addressing this both in the short term by depleting stocks, and then also by increasing production.
Коли я був у США, я також закликав їх інвестувати більше, адже США є найбільшим союзником, і важливо, щоб вони робили це.
And both of these, I also was in the United States, I also invest more. And of course, the US being by far the biggest ally, of course, it really matters what they do.
I also wanted to ask about this initiative that recently said the president of Czech Republic, Petr Pavel, about that it is possible to find 800,000 shells for Ukraine abroad.
Я б хотіла попросити вас прокоментувати ініціативу, про яку нещодавно згадував президент Чеської Республіки Петр Павел, який сказав, що може знайти за кордоном 800 тисяч снарядів для України. Що ви взагалі знаєте про цю ініціативу, як це можливо, в координації з якими країнами це можна зробити і з яких складів можна взяти ці снаряди?
What do you generally know about this initiative, how it is possible, and in which coordination with which countries it can be done, and from which stocks these shells can be taken?
Well, we have seen that partners of NATO have exported ammunition
Ми бачили, що партнери НАТО експортували боєприпаси безпосередньо до НАТО та країн-союзників НАТО, і це допомогло цим союзникам підтримати Україну.
directly to NATO and NATO allied countries, and that has helped those allies to then support Ukraine.
Звісно, через те, що ми купуємо в таких країнах, я не буду їх згадувати, але це близькі партнери НАТО в Азії, союзники по НАТО можуть потім поповнити свої запаси та дозволити їм продовжувати брати допомогу зі своїх запасів, щоби підтримувати Україну.
So sometimes, of course, what we buy from countries like, I will not mention them, but close partners of NATO in for instance, Asia, by buying ammunition from them, NATO allies can then replenish their stocks and enable them to continue to dip into stocks to support Ukraine.
Отже, це теж важливо. Отже, союзники по НАТО можуть надати підтримку Україні трьома способами. Ми можемо вичерпати запаси, ми можемо імпортувати від інших, від третіх сторін, а потім доставляти більше в Україну.
So this is also important. So fundamentally, NATO allies can provide support to Ukraine in three ways. We can deplete stocks, we can import from others, from third parties, and then deliver more to Ukraine, and we can ramp up production.
І ми можемо нарощувати виробництво. І реальність така, що ми користуємося усіма трьома варіантами, щоб гарантувати, що ми можемо продовжувати надавати значну військову підтримку Україні.
And the reality is that we are doing all three of them to ensure that we can continue to provide significant military support to Ukraine.
In the conditions when we are talking about the possible long-lasting confrontation of the NATO allies of Ukraine and Russia, and you mentioned that in Munich, for example, that it is a real possibility that this war will last for decades.
В умовах, коли ми говоримо про тривале протистояння Альянсу з Росією і, як ви самі зазначали, є реальна можливість, що ця війна триватиме взагалі десятиліттями, хіба не життєво важливо нині говорити про якісь реальні перспективи членства України в НАТО?
Generally, is it not vital for today to talk about some real perspectives of the Ukraine's membership to NATO?
Чи бачите ви, що ризики безпосереднього нападу Росії на країн-учасників Альянсу, про які ми чуємо все частіше, змінюють думку союзників з цього питання і що, ймовірно, Україна таки зможе стати членом НАТО до завершення війни?
Do you see that there is maybe these concerns of the confrontation with Russia, directly confrontation? Could you maybe think that Ukraine can hear some real prospects on that, some real promises on our NATO membership in the summit of NATO summit in Washington this year?
І чи може якісь реальні обіцянки про майбутнє членство в НАТО Україна почути на саміті у Вашингтоні цього року?
Ukraine will be a member of NATO. That has been very clearly stated by all NATO allies.
Україна буде членом НАТО. Про це дуже чітко заявили усі союзники НАТО.
But not only that, NATO allies have also made decisions to move Ukraine closer, and Ukraine is closer to NATO membership now than ever before.
Але не лише. Союзники по Альянсу також ухвалили рішення щодо зближення України та НАТО, і зараз Україна ближче до членства в НАТО, ніж будь-коли раніше.
At the Vilnius summit last year, we decided to shorten the path for Ukraine to join by removing the requirement for a membership action plan before Ukraine can be invited.
На Вільнюському саміті минулого року ми вирішили скоротити шлях для України до приєднання, скасувавши вимогу щодо плану дій щодо членства, перш ніж Україну можна буде запросити.
So now we are shifting the whole process from a two-step process, a membership action plan and then invitation, just to say the next step will be an invitation.
По-друге, ми погодили дуже суттєву програму забезпечення оперативної сумісності, тобто Збройні сили України та сили НАТО повинні мати можливість координуватися, працювати разом, мати однакові стандарти, доктрини та процедури, щоб вони могли працювати разом.
So that has made the whole process much shorter and easier for Ukraine to join. Second, we agreed a very substantial program for ensuring interoperability.
Це також допоможе Україні все ближче наближатися до членства в НАТО.
meaning that the Ukrainian forces and NATO forces should be able to communicate, work together, have the same standards, doctrines, and procedures to enable them to work together.
І по-третє, ми поглибили нашу політичну співпрацю, створивши Раду Україна-НАТО.
This will also help Ukraine to come closer and closer to NATO membership.
Це також гарантує, що Україна вже буде якомога ближче до НАТО, перш ніж її запросять.
And thirdly, we have deepened our political cooperation by establishing the NATO-Ukraine Council.
Отже, багато в чому я сподіваюся, що ми зможемо посприяти тому, що Україна буде в такому ж становищі, як Фінляндія та Швеція.
It will also ensure that Ukraine is as close as NATO as possible before they are invited. So in many ways, I hope that we can get Ukraine in the same position as Finland and Sweden were, because they applied for membership in May 2022, and already in July, they were both invited, and then soon after, so Finland was a member a few months after, and then Sweden was very, very soon.
Вони подали заявку на членство в травні 2022 року, а потім уже в липні їх обох запросили. Незабаром, лише через кілька місяців після цього Фінляндія стала членом, а дуже скоро до неї приєднається Швеція. Отже, справа в тому, що ми повинні надати Україні такі умови, щоб вона була дуже близькою до членства.
So the thing is that we should put Ukraine in a place so they are extremely close to membership, so then when the political conditions are right, we can invite them, and then Ukraine can become a member.
І коли будуть відповідні політичні умови, ми можемо її запросити, і тоді Україна стане повноцінним членом Альянсу. Коли саме це буде, я не можу вам сказати, але що я можу стверджувати, що ми повинні забезпечити Україні найкраще можливе рішення для швидкого процесу вступу до Альянсу.
Exactly when that will be, I am not able to tell you. But what I can tell you is that we should put Ukraine in the best possible position for a rapid accession process into the alliance.
So still it's too early to say, for example, Ukraine will hear any clear invitation in Washington.
Тож поки що занадто рано говорити про те, що Україна почує будь-яке чітке запрошення у Вашингтоні.
No, that's too early to say, and of course NATO has in a way made it absolutely clear that Ukraine will become an ally.
Зараз про це занадто рано говорити, і, звісно, НАТО багатьма способами дало зрозуміти, що Україна стане нашим союзником.
At the same time, we need also to sort out how to deal with the issue that there is an ongoing war, and
У той же час нам також потрібно вирішити, як бути з тим, що війна триває, адже ми не хочемо розгорнути повномасштабну війну між НАТО та Росією, яка не принесе користі ані Україні, ані НАТО.
we don't want to end up in a full-scale war between NATO and Russia.
Отже, питання полягає в тому, як ми можемо гарантувати, що Україна переможе, як переконатися, що союзники нададуть значну й достатню військову підтримку, і як зробити так, щоб Україна якомога швидше стала членом Альянсу, враховуючи, звісно, той факт, що зараз ми бачимо війну, яка триває.
That will not benefit Ukraine, it will not benefit NATO. So therefore, the question is, how do we ensure that Ukraine prevails? How do we ensure that allies are providing significant and enough military support? And how do we ensure that, of course, the fact that now we see a war, and we still have some way to go when it comes to ensuring full interoperability for the Ukrainian forces with NATO forces.
Та й нам ще є над чим працювати, щоб забезпечити повну взаємосумісність українських сил із силами НАТО.
One of the issues that also makes Ukraine a little bit closer to NATO is this number of bilateral security agreements between Ukraine and its allies that was agreed to start these agreements, signing these agreements in Vilnius last year.
Одним із рішень, яке також певним чином наближає Україну до НАТО, є низка двосторонніх безпекових угод між Україною та її союзниками, ідея яких була ухвалена у Вільнюсі минулого року. Хочу запитати вас про те, що ви думаєте про цю ініціативу, тому що певною мірою нас непокоїть те, що в деяких угодах, наприклад, із Німеччиною, немає пункту про те, що країна підтримує подальший вступ України до НАТО.
Generally, what do you think of this initiative? Because, first of all, I guess what is a little bit concerning for us, so does generally the alliance understand that there is can never be any alternative for Ukraine to the NATO membership, so any security alternative?
Чи є в Альянсу розуміння, що такі угоди не можуть бути жодною альтернативою до членства в Альянсі для України?
So I welcome the bilateral security assurances agreed between Ukraine and now more and more NATO allies, most recently
Я вітаю двосторонні угоди про гарантії безпеки, які узгоджуються між Україною та дедалі більшою кількістю союзників по НАТО.
Нещодавно це були Німеччина та Франція, але також інші союзники погодили або незабаром погодять подібні гарантії.
Germany and France, but also other allies have agreed or will soon agree similar
Це важливо, і це також допомагає наблизити Україну до членства в НАТО.
assurances. That's important, and it also helps in a way to move Ukraine closer to NATO membership.
Але ці двосторонні домовленості чи гарантії безпеки не можуть замінити членства в НАТО з повноцінними гарантіями безпеки, прописаними у статті 5, де йдеться про те, що напад на одного союзника буде нападом на всіх.
But these bilateral arrangements or security assurances cannot substitute NATO membership with full-fledged security guarantees with Article 5, an attack on one ally will be an attack on all, all for one and all and one for all.
Усі за одного і один за всіх. Тож так, усі ці зусилля важливі. Ми також домовилися на зустрічі міністрів оборони НАТО всього кілька днів тому, що ми створимо спільний навчальний центр у Бидгощі в Польщі.
So yes, all these efforts are important. We also agreed at the NATO Defense Minister meeting just a few days ago that we will establish a joint training center in Bydgoszcz in Poland.
Я сподіваюся, що ми зможемо розвинути це також у платформу, де ми забезпечимо, щоб українські солдати могли тренуватися разом із солдатами НАТО.
I hope that we can develop that also into a platform where we can ensure that Ukrainian soldiers can train alongside NATO soldiers, that we can build interoperability, learn how we can work more closely together.
Це допоможе розвинути оперативну сумісність, навчитися тіснішій співпраці. Знову ж таки, це важливий крок, але недостатній.
Again, an important step, but not enough.
Нам потрібне повне членство, і всі наші зусилля спрямовані на те, щоб зробити це можливим якомога швидше.
We need full membership, and all our efforts are aiming at making that possible as soon as possible.
Just to sum up, a last very brief question.
Підіб'ю підсумок нашої розмови коротким запитанням.
Only this year you mentioned that the bigger part of the alliance countries are ready to give their obligation, to fulfill their obligation to spend 2% of their economy to the defense spending.
Ви зазначали, що лише цього року вперше більша частина країн Альянсу готова виконати свої зобов'язання витрачати 2% своїх економік на оборонні витрати. Це дивна ситуація, бо війна між Росією та Україною триває вже десятиліття, якраз стільки, скільки часу ви перебуваєте на посаді генерального секретаря НАТО.
And still we understand it's a little bit strange situation when the war with Russia is going on, Russia and Ukraine is going for a decade. And why do you feel this understanding of the Russia threat is appearing only now so clearly?
Чому, за вашими відчуттями, таке чітке розуміння російської загрози з'являється лише зараз?
So first of all, since 2014, we have seen a big shift in NATO.
Щонайперше, ще з 2014 року ми спостерігаємо великі зміни в НАТО.
Until 2014, European allies and Canada reduced defense spending year by year.
До 2014 року європейські союзники та Канада з року в рік скорочували витрати на оборону.
Since 2014, all NATO allies have increased defense spending year by year.
З 2014 року всі союзники по НАТО почали збільшувати витрати на оборону з кожним роком.
And that was, of course, a direct response to Russia's illegal annexation of Crimea and the fact that they went into eastern Donbass back in 2014.
І це, звісно, була пряма відповідь на незаконну анексію Росією Криму та той факт, що росіяни вторглися на Донбас ще в 2014 році.
Then we have seen a further increase over the last years, and that's of course due to the full-scale invasion of Ukraine in 2022.
Потім ми спостерігали подальше зростання видатків упродовж останніх років, і це, зрозуміло, пов'язано з повномасштабним вторгненням Росії в Україну в 2022 році.
It is important that NATO allies are investing in our deterrence and defense, because credible deterrence and defense is important to protect NATO territory, but it's also important to enable NATO allies to support Ukraine, because Russia has tried again and again to intimidate NATO allies from delivering support to Ukraine.
Важливо, щоб союзники по НАТО інвестували в наші стримувальні можливості, але також важливо дати можливість союзникам по НАТО підтримати Україну. Адже Росія знову і знову намагалася залякати союзників по НАТО, щоби ті припинили підтримку Україні.
And I welcome the fact that NATO allies have not been intimidated, because they know that they have their NATO alliance in backing them.
І я радий тому, що союзників по НАТО не вдалося залякати. Я можу говорити про свою країну, Норвегію. Вона надала значну військову підтримку Україні, будучи маленькою державою, яка межує з Росією.
I know my own country, Norway, of course, they have delivered significant military support to Ukraine, being a small country bordering Russia.
Звісно, можна було б передбачити, що така країна боятиметься підтримувати Україну.
Of course, it could have been foreseen that such a country could have been afraid of supporting Ukraine, but they're not afraid of supporting Ukraine because they have a NATO backing them.
Однак цього не сталося, тому що її підтримує НАТО. Таким чином, надійне стримування та оборона НАТО є важливими для союзників НАТО, але це також важливо для Тому що це єдиний спосіб переконатися, що всі союзники мають мужність, силу, певні чіткі рамки, які дозволяють їм підтримувати Україну.
So credible NATO deterrence and defense is important for NATO allies, But it's also important for Ukraine because that's the only way to ensure that all allies have the courage, have the strength, have the framework that enable them to support Ukraine.
Тож ми не повинні залишити Москві місця для прорахунків щодо здатності НАТО захищати усіх його союзників.
So we should leave no room for miscalculation in Moscow about NATO's ability to defend and protect all allies.
І це також найкращий спосіб гарантувати, що союзники по НАТО продовжуватимуть підтримувати Україну, а також на певному етапі вирішать, що Україна стане повноправним членом Альянсу.
And that's also the best way to ensure that NATO allies will continue to support Ukraine, and also at some stage decide that Ukraine will be a full member of the alliance.
Так, сподіваюся, НАТО ніколи не бракуватиме цієї мужності, про яку ви згадали.
Yes, and hopefully NATO will never lack this courage as you mentioned. Thank you so much. Thank you very much for your help, support, and your position.
Щиро дякую за вашу допомогу, підтримку і позицію.
Thank you.
Дуже дякую, що запросили.
Thank you so much for having me.